Вітаю, мене звати Надія Куксенко, я є співзасновницею компанії ТОВ СКАЙ ДЕЛІВЕРІ і операційною директоркою. Рада вам розповісти про нашу компанію. Ми є транспортною компанією, яка працює як всередині країни в Україні, так і в міжнародному сполученні. Доставляємо і перевозимо вантажі з країн Європи, а також Азії до України і навпаки. Ми пишаємося, що компанія, яка була створена наприкінці 2021 року двома жінками-підприємицями, вже увійшла до списку Forbes малих та середніх підприємств 250. Також ми пишаємося тим, що компанія кожного року зростає вдвічі від попереднього. Ми побудували вже власну інфраструктуру, ми вже вийшли на міжнародні ринки і з ними співпрацюємо. І найбільше ми пишаємося задоволеними відгуками наших клієнтів, з якими ми співпрацюємо. Ми плануємо розширювати власний автопарк, плануємо виходити також на міжнародні ринки, розширювати свою присутність там ще більше, бо ми, в принципі, вже є на міжнародних ринках. Також впроваджувати нові IT-рішення, які допоможуть нашим клієнтам швидше доставляти свої вантажі, відслідковувати їх місце знаходження. КБУ для нас є класною площадкою для нетворку, класною площадкою, де ми можемо отримати багато знайомств, розвитку, знань, що дуже цінно, навчання, адже хто володіє інформацією, той володіє світом, а інформацією можна володіти саме у вас. І раді бути частиною вашої команди.